Так, сьогодні буде рибалочка на мормишку. Остання рибалка в сезоні двадцять двадцять, можна сказати. Навіть не думав, що буду ловити на мормишку зимою, ну, але спробував. Вже пару рибалок було і мені, до речі, сподобалось. Так що сьогодні буде суто така рибалочка. Так що дивимося, думаю, буде цікаво. От такий кушарик попався на мормишечку. Чик. Англеры смотрят, чи рыба клюет. Но они не понимают, как мы тут ловим. Да, глибини тут, я не знаю, може сантиметрів тридцять-сорок. Ну, окуні є. Вчора я тут дуже круто відловився. Ну, як завжди, камеру не взяв, <laughs> коротше. Так що пробую сьогодні ще ловити. Сьогодні погода змінилася. Вдарив мороз мінус три градуса. Ох, бляха. Навіть без підкрутки проводки. Підкрутки катушки, точніше, дергати кінчиком спінінга, щоб приманка там порухалась, і тоді окунь або підсідає, або клює просто. Але в основному підсідає. Є. Ха. Ха-ха. Я думав, що окунь. <laughs> Ну, сопротивлявся той як окунь на виважуванні. От ловлю на таку приманочку. Суперворм, здається, чи як, якось так. Від Віталія Сунцова. Ось такий от силікончик. Так що вже одного окуня я зловив на нього, до речі. Так що пробую далі. Є. Ха-ха. Коротше, в таку погоду кожному окуню радий. О, такий. Воно так все на камеру виглядає, ніби сонечко, тепло, але насправді мороз десь мінус три-чотири градуса. Кольця обмерзають кожних три-чотири закиди, треба щищати. Плюс слідкувати, бо палка делікатна. Може всяке бути при забросі, кольця дуже маленькі. Ну, але нічого, вже он пару окунів зловили, так що думаю, рибалка буде вдала сьогодні. Що, попробую поставити зараз червоний колір, бо до того ловив на такий, на зелений, на оливку, можна сказати. Так що буду зараз переставляти на червоний, попробую. Ставив я червоний колір.
Ну, буду пробувати, може зараз будуть якісь на нього покльовочки. Хоча б. Є. От і на червоний. Це йорш. Ха-ха. Такий такий йорш. А, Олег пішов, я йому показую. Да, йорш крупнячок взяв такий. Клас. Дивіться, да? Супер. Може трошки прогріється, сонце виходить, небо вроді таке ясне. О, може зараз окунь активізується, ну але так, прогріється, думаю, не, не насильно. Може хоч морозу вже не буде. І хоча б окунь активізується, будуть якісь більш-менш більше і покльовок, і більше рибки, бо зараз поки що так щось не густо, якщо чесно. Ловлю зараз одновухим монтажем нуль тридцять вісім грам, гачок чотирнадцятого розміру Овнер. Ну, спінінг, думаю, самі бачите, це Crazy Fish Nano Zero Carbon, катушка Shimano Vanquish C дві тисячі S і шнур Favorite Arena, здається, нуль сімдесят, нуль нуль сімдесят п'ять в діаметрі. Такий один і чотири кілограма на розрив, там щось три і п'ять ел бе. Ну, самий тонший шнур з їхньої тої серії. Ну, поки що я не мурмишу вже, напевне, сезон. Ну, поки що задоволений, якщо чесно сказати. Не маю на нього таких ос-, особливих якихось нарікань. Але хотів ще спробувати Гьосен. Всіми такий розхвалений. Хочеться на нього половити, але зараз на нього він є тільки в Росії, і на нього там трошки дефіцит, якщо можна сказати, нема. Сказали, хлопці, буде після Нового року. Так що я вже чекаю поставок звідти і буду його тестувати вже, напевно, весною. А може ще й з початку року вдасться половити. Ну, вже буде видно по погоді і, і чи буде шнур у наявності. Нарешті дочекався покльовочки. Ну, такий непоганий окунь. Як для зими. Клюнув, гарно взяв з покльовочкою. Чик. Отакий красавчик. От приманочка. Так, переїхали трошки нижче по течії. Тут також є дамба. Попробували на стьоку води. Там знову покльовок нема, плюс сильний вітер. І тут от став на такому повороті, оба, і була зразу покльовка. Став на такому повороті, тут трошки, можна сказати, вітер так не відчувається. Принаймні такого сильного нема. Ну і буду пробувати тут. Думаю, що з настанням морозу окунь тут на ямку відійшов. Ну, це не точно, треба пробувати, як то кажуть.
Є.
О, мункен. Тоже хорошо.
Підсів окунь, ну. Це вже радує.
Конечно. Я собі рибу заїбачив.
Фух. Це big fish сьогодні, можна казати. Підсів. Такий от окунь. Приманочка від Віталія Сунцова. Клас. Кушарик такий от. Пускаємо. Є. О, непоганий. Фух. Красота. Ось такий от. Але така легенька-легенька. Тик і все. О, такий от окуньочок. <laughs> Об льод вдарився, відскочив від льоду і, коротше, поплив. Є. О, це класно було. Ну, заїв окунь. Добряче. От, приманочка. І окуня викидаю. Кушарик. Бляха, ще не докинув до води. Або попав на окуня, або. Або спрацювала та ларва маленька. <laughs> Ну, от така от приманочка. Кушарик. Є. Один. Є.
Що, невже воно на той жучок так клює, чи що? Чи, чи то якийсь окунь підійшов на ямку, чи що? Він завів за ту гіляку. Думаю, нічого собі там окунь. Ну що, ось і закінчили ми нашу рибалку на мормишку. Рибалка була трудова, ну що тут сказати. Але все рівно окунів вдалося половити. Так, думаю, десятка два зловили. Йоржі навіть попадалися. Якщо їду вже додому відпочивати. А вас всіх хочу привітати з наступаючим Новим роком та веселих свят вам. Зустрінемось вже в двадцять першому році.